Розмітку на пішохідному переході з елементами українського орнаменту наносять вперше як експеримент на загальний розсуд житомирян, розповів представник управління автомобільних шляхів Олександр Смолярчук.
На даному участку дороги ми хочемо зробити пішохідний перехід у виді, вигляді вишиванки. Це складний процес. Спочатку фарбуються білі лінії, потім між ними червоною фарбою. Чекаємо, поки червона фарба висохне, ложимо трафарета на червону фарбу і малюємо вже білою фарбою по червоним вишиванку. Ми використовуємо при нанесенні дорожньої розмітки пішохідні переходи спеціальна дорожня фарба, яка використовується для асфальту та для бетону. Трафарет у вигляді вишиванки виготовили наші представники по нашій особистій ініціативі. Це було погоджено заступником міського голови з Шевчуком Олександром Сергійовичем. Ну, поліція в курсі теж, що ми будемо малювати. Це не порушення норм. Ну, в, в західних містах України, Рівне, Львів, там дуже давно вже такі пішохідні переходи роблять і малюють.
Пішохідний перехід із візерунками вишиванки – це красиво, каже житомирянка Ірина Жданюк. Вона розповіла, візерунковий перехід зменшить порушення правил дорожнього руху, бо, каже Ірина, вчора переходила дорогу по пішохідному переході, а водій автівки не захотів пропустити.
Ну, ми переходили дорогу, машина просто як їхала, так і поїхала перед нами, отак от проїхала, не зупинилася. Пішохідний переход для того є, щоб її відновлювати, щоб він був видний, щоб люди бачили, ну, щоб машини зупинялись, люди могли спокійно перейти дорогу.
Житомирянка Наталія Оробінська розповіла, що водії повинні бачити пішохідний перехід здалеку. За її словами, водії не завжди реагують на людей, які рухаються по переходу.
Звичайно, що треба, але не всі автобуси і транспорт, не всі ж зупиняються. Особливо маршрутки взагалі ноль. А він собі їде, ну, щоб вже пішоходи відчували себе, ну як, впевнено, що можна вже йти. Все. Але і машини ж, водії теж повинні зупинятися. Зупинятися. Я йду і, і завжди починаю <laughs> так їм. І чи зупиняюсь, і показую, деякі їдуть просто. А я зупиняюсь і кажу, ну, а що робити?
В управлінні автомобільних шляхів розповіли, що переходи із візерунками згодом будуть облаштовувати і на інших вулицях обласного центру. Володимир Шолдрук, Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.